Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дар'я і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі другого вересня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря в день тридцять градусів тепла, вночі плюс п'ятнадцять. На Тернопільщині другого вересня протягом всього дня триватиме ясна погода, без опадів. Температура повітря в день плюс тридцять один градус, вночі чотирнадцять градусів тепла. Передаю мамі привіт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.